Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про ідеї малого бізнесу, який можна розпочати вдома. Лазерний ремонт телефонів. У попередньому епізоді ми розповідали про вакуумні сепаратори, які можуть замінити скло на розбитих дисплеях телефонів. Така процедура дозволяє заощадити майже половину вартості телефону, адже заміна лише розбитого скла обходиться набагато дешевше, ніж заміна всього дисплейного модуля. Така ситуація дає простір для прибуткового домашнього бізнесу. З сучасною технологією бездротової зарядки більшість телефонів оснащені скляними панелями як спереду, так і ззаду. І всі вони легко б'ються і потребують заміни. Тепер у нашому розпорядженні є спеціальні лазери для зняття задніх скляних панелей та рамок дисплеїв. Вони пропалюють клей наскрізь і роблять процес швидким та безболісним. За допомогою такого компактного лазера можна надавати послуги з ремонту дорогих розбитих телефонів або купувати розбиті телефони, ремонтувати їх і продавати за вищою ціною. Букети з капкейків. Що любить більшість жінок? Звичайно ж, квіти та солодощі. Ми розповімо вам, як зібрати все це разом і зробити вашу кохану трішки щасливішою. Ідея полягає в тому, щоб зробити чудові букети з капкейків. Такий подарунок не залишить байдужою жодну дівчину. Це чудова альтернатива іншим варіантам їстівних букетів, які добре продаються через сторінки у соціальних мережах. Щоб заощадити час, можна взяти магазинні капкейки, а можна спекти їх власноруч. І в цьому випадку люди, ймовірно, будуть повертатися до вас. І у вас буде більше клієнтів. Для букетів вам знадобляться кекси, крем, пакетики для аплікацій, шпажки, декоративні відерця та повітряні кульки. Їх легко знайти в інтернеті. Шукайте клієнтів в інтернеті, приймайте заявки, створюйте свіжий і смачний букет за короткий час і відправляйте його замовнику. Міні-фотостудія. Ідея належить іноземному стартапу Foldio, очолюваному професійними фотографами. Йдеться про розкладну міні-фотостудію, оснащену темним і світлим фоном, якісним освітленням та стійкою, що обертається. За допомогою всього цього можна робити якісні фото за будь-яких умов, чи то вдома, чи то на будь-якому складі. Вартість найменшої студії починається від $30. А щодо заробітку, то тут є кілька варіантів. Перший варіант – купити таку студію, закупити оптову партію якогось товару, сфотографувати його і зробити відеоогляди. Далі, використовуючи отримані відгуки, можна перепродати товар за вищою ціною в інтернеті. Другий варіант – запропонувати підприємцям вашого міста якісно оцифрувати їхні товари, зробити фото та відео, щоб генерувати продажі в інтернеті. Це можна зробити прямо на їхніх складах. Найкраще заздалегідь домовитися про партнерство зі студією веб-дизайну, щоб надавати клієнтам комплексні послуги. Вашими клієнтами можуть бути будь-які підприємці, які продають негабаритні товари – годинники, взуття, ювелірні вироби, кондитерські вироби, посуд тощо.
Масажні килимки з гальки. Суть цієї бізнес-ідеї полягає у виготовленні та продажу масажних килимків з морської або річкової гальки. Ось як це робиться. Візьміть прогумований килим і виріжте його до вільної форми. Круглої, прямокутної, у вигляді рибки або квітки. Малюнок повинен бути на папері, щоб було легше втілювати свої ідеї з камінчиками. Покрийте основу екоклеєм, а потім приклейте до неї камінчики. На завершальному етапі можна обробити килимок лаком. Отриманий виріб можна використовувати як чудовий масажер для ніг і розмістити у ванній кімнаті. Цей метод також використовується для виготовлення підставок для кухонного приладдя, квіткових горщиків та багато чого іншого. Також можна покласти кальковий килимок біля вхідних дверей або біля порога в передпокої. Декоративні каміни. Досить багато людей мріють про камін у своєму будинку, однак, як відомо, це не найдешевше задоволення. Тож ідея полягає у виготовленні доступних за ціною фальш-камінів. Каркас таких камінів виготовляється з гіпсокартону, фанери або картонних коробок, потім його заповнюють шпаклівкою. Для вогнища використовуємо обвуглені та лаковані поліна, світлодіодне освітлення. Для створення дивного ефекту можна використати звичайний парогенератор за $5 з AliExpress. Перших клієнтів можна легко знайти в соціальних мережах. Фотомозаїка. Суть ідеї полягає у виготовленні на замовлення портретів, які складаються із сотень маленьких фотографій. Вдивлятися в такий портрет, що висить на стіні, можна нескінченно, адже він містить безліч теплих спогадів. Саме тому це просто чудовий подарунок і продукт для бізнесу, який має мінімальну вартість і водночас високу цінність. Створюються такі портрети у фотошопі. Для цього не потрібно бути професіоналом. У відео на сайті дивіться детальну відеоінструкцію, яка дасть змогу створити такий портрет будь-якій людині. Після чого залишається тільки роздрукувати його і відіслати замовнику. Клієнтів шукаємо через Інстаграм та інші соцмережі. Аналогічно, як і з квітами, знаходимо людей, у яких намічається день народження, річниця або весілля. І розсилаємо пропозицію їхнім близьким. Виробництво 3D-світильників. Ідея полягає у виготовленні 3D-нічників за індивідуальним замовленням клієнта, приватні та корпоративні подарунки на свята, індивідуальні дизайнерські рішення в кафе, вивіски зі знижками у вітринах магазинів тощо. Такі світильники можна легко виготовити в домашніх умовах. Вам знадобиться 3D-принтер, світлодіодна стрічка та оргскло. Спочатку ви друкуєте на 3D-принтері корпус світильника і вставляєте всередину світлодіодну стрічку. Потім на оргсклі за допомогою принтера ви гравіюєте візерунок. Після цього вам залишиться лише вставити скло в корпус з підсвічуванням і отримати готовий виріб. Клієнтів можна знайти в інтернеті. Розливні картини для дизайну інтер'єру.
Ідея полягає в тому, щоб створювати і продавати стильні картини. Ви можете зробити їх, просто змішавши фарби і виливши їх на полотно. Кожна картина виглядає унікально і створюється за лічені хвилини. Найкраще такі картини продаються через соціальні мережі, дошки оголошень, виставки та партнерство з дизайнерами. За словами дизайнерів, вартість таких картин стартує від $50. Робити їх краще в спокійних, нейтральних відтінках, щоб було простіше вписати в житловий інтер'єр. Відтінки можна підібрати індивідуально, наприклад, попросивши замовника сфотографувати інтер'єр і використати кольори з палітри. Модні шапки ручної роботи. Суть ідеї полягає у в'язанні зимових шапок за допомогою спеціального пристрою. Виготовити шапку можна за кілька годин, навіть якщо у вас немає досвіду. Це можна робити як вручну, так і на автоматизованій машині. Існує також спеціальне обладнання для в'язання шкарпеток. Купити в'язальну машинку можна на Amazon або AliExpress. І навіть перепродавати їх. Багатоярусна подарункова коробка. Ідея полягає в тому, щоб зробити подарункові коробки з безліччю сюрпризів всередині. Це буде чудовим подарунком для ваших близьких. Ви можете зробити такі подарункові коробки самостійно. На аркуші картону накресліть лінії і виріжте дві заготовки. Одну для коробки з дном і стінками, а іншу для кришки, яка буде закріплювати стінку зверху. Потім розмічаємо більші заготовки стільки, скільки вам потрібно. На кожну зі стінок коробки прикріплюємо цукерки або батончики. Або ж замість цукерок можна приклеїти малюнки, любовні послання чи будь-що інше, що вам подобається. Простий, але зворушливий трюк: коли знімаєш кришку, коробка розпадається на частини, а всередині виявляється ще одна. Відкриваємо наступну, і ефект повторюється. Ви можете зробити як звичайну квадратну коробку, так і багатокутної форми. Дякую за перегляд, друзі! Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.